Сьогодні у програмі. Важка доля в українських перевізників. Орган, що був створений за наказом президента України для допомоги офіційним автоперевізникам, наразі все більше вставляє палець у їхні колеса. Представники Укртрансінспекції не лише виявляють прихильність до нелегальних перевізників, але й все більше втягуються у корупційні скандали. Україна серйозно взялась за розбудову свого транспортного потенціалу. У Карпатах розпочалось будівництво другого Бескидського тунелю. Авіасалон в Об'єднаних Арабських Еміратах став рекордним за дороговизною укладених контрактів. А ось український Антонов не зміг себе вигідно показати покупцям з Близького Сходу. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». У Державній службі України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва під час проведення прес-клубу «Закон та бізнес» незалежні експерти, а також представники бізнесу та влади обговорили плюси та мінуси нових проєктів законів України, що стосуються автоперевезень. Зокрема, проєкт закону України про автомобільний транспорт. На сьогодні неврегульованість багатьох питань та доволі часта корупційна діяльність державних контролюючих органів призводить до того, що офіційні перевізники воліють перейти працювати у тінь, аніж виконувати усі нормативні акти та розпорядження профільних відомств.
Из-за этого, собственно говоря, в Украине и много нелегальных перевозок, которые, э, по всей вероятности, не от того, что они нелегальные, а от того, что у нас уже много легальных перевозчиков уходит в нелегальные из-за нерентабельности перевозок, из-за того, что правила игры у нас, ну, не совсем, так сказать, дают возможность нормально развиваться отрасли, нормально, чтобы в автомобильном транспорте, чтобы был, чтобы эта отрасль была тоже бизнесовой, там, ну, за исключением, может, городских перевозок.
І це кажуть у столиці. В регіонах же ситуація значно гірша. Свавілля працівників Укртрансінспекції іноді викликає навіть не обурення, а просто здивування. Як можна, перебуваючи на державній посаді, будувати свою діяльність на протидію курсу, що затверджений Кабінетом міністрів? Взяти, приміром, не такий далекий від столиці Кременчук. У місті, що насичене промисловими підприємствами, роботи не вистачає. Ось люди і змушені їздити до столиці у пошуках щастя. Тут наприкінці літа відбувся конкурс на визначення перевізника на маршруті до Києва. Компанія, що перемогла, за місяць отримала повний пакет документів на здійснення перевезень, але до повноцінної роботи не може стати й досі. На заваді стає фірма, що здійснювала рейси до столиці до проведення конкурсів. І це навіть не перевізник, а інформаційно-диспетчерська служба п'ятнадцять п'ятдесят шість. Її власник Василь Тітик, практично не маючи своїх власних машин, найняв цілий парк переобладнаних з вантажних автівок спринтерів і ганяє їх на Київ цілодобово ледь не кожної години. А це двісті вісімдесят кілометрів, що майже вдвічі перевищує дозволений ліміт для маленьких автобусів. Від такої діяльності вкрай мало пасажирів залишається для переможця конкурсу, що возить людей, як це і передбачено законодавством та умовами конкурсу, на великих туристичних автобусах «Сканія» та «Мерседес» у п'ятдесят місць кожен. Здавалося, подібну ситуацію має унеможливити Укртрансінспекція. Але не так сталося, як гадалося. Її начальник у Полтавській області Володимир Кужель запевняє, що спринтера здійснюють нерегулярні перевезення. В нашому розпорядженні є графік курсування автобусів служби п'ятнадцять п'ятдесят шість за останні два тижні. Дуже мало з них дотримались норми для нерегулярщиків у два рейси на тиждень. В основному ця норма перевищена у кілька разів. Як стало відомо проекту «Транспорт», дозвіл на ці рейси заздалегідь виписує керівництво відділення Укртрансінспекції у Полтавській області як на перевезення туристичних груп і узгоджує їх у телефонному режимі перед відправленням. А ось як формуються подібні групи. Підходить пасажир, його вносять до списку і все. Жодного тобі квитка, страховки тощо. Хіба це організована тургрупа? До речі, проїзд коштує сто гривень. Скільки з них йде на податки, думаю, самі можете здогадатися. Адже всі купюри збирає водій, який віддає відсоток за диспетчеризацію та прикриття. У підсумку чотири рейси офіційного перевізника їздять до столиці, іноді заповнені лише на третину, а вимог до нього з боку Укртрансінспекції в рази більше. Остання з них – це встановлення джі пі ес-трекерів. І хоч ще рік тому інспекція з безпеки відхрещувалась від своєї зацікавленості у вибори компанії, що надаватиме ці послуги, тепер на справі це виглядає прямо протилежним чином. Перевізники по всій країні скаржаться, що Укртрансінспекція не видає дозволи на виграні маршрути, якщо не будуть встановлені модулі компанії Benish джі пі ес Ukraine. Цю інформацію нам підтвердили і у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників, де навіть висловили протест таким діям Укртрансінспекції. І, можливо, у подібній вибірковості чиновників варто пошукати корупційну складову. Адже у тому ж таки Кременчуку за встановлення трекерів на чотири автобуси запросили майже дванадцять тисяч гривень. На вільному ж ринку подібне обладнання можна придбати втричі дешевше. Крім того, ще й абонплата щомісячна майже шістсот гривень. Фактично за те, що представники Укртрансінспекції матимуть змогу контролювати та карати перевізника за будь-яке зафіксоване модулем порушення. До речі, обговорення цієї болючої для перевізників теми, а також інших близьких для них проблем очікується на розширеному засіданні Ради ВГО ВААП, на якому будуть присутні і представники Міністерства інфраструктури. Воно має відбутись вже четвертого грудня. Про це дивіться матеріал вже у наступному випуску проекту «Транспорт».
На межі Львівської та Закарпатської областей розпочали прокладати новий Бескидський тунель. Будуватимуть його три роки. Проект обійдеться у сто три мільйони євро. Частину коштів виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Розв'язати це, так би мовити, пляшкове горло на залізниці вкрай важливо для транскордонного співробітництва. Адже звідси колія йде на Угорщину, Словаччину та Румунію. І через тунель проходить понад сорок відсотків транзитних вантажів у напрямку Західної та Центральної Європи. Аби здолати гірську породу, прохідники працюватимуть цілодобово. Щодня намагатимуться пробурювати три метри вглиб гори.
Смисл який, що буровзривним способом буде йти. Де час, де тверді матеріали, там буровзривним, або комбайном буде, там, де м'які породи будуть йти. Перед проходкою буриться защитний екран, труби над, над сводовою частиною, заповняється бетоном, а потім йде вже розробка породи. І так шаг за шагом, метр за метром.
Протяжність нового тунелю становитиме понад тисячу вісімсот метрів. Його обладнають сучасним освітленням, вентиляцією, відеонаглядом та датчиками визначення рівня шкідливих викидів.
Враховуючи вигідне економіко-географічне положення України, чотири транспортних коридори проходять територією України. І е, дана ділянка, де ми знаходимося, це п'ятий транспортний панєвропейський коридор, який з'єднує Італію, Словенію, Словаччину, Угорщину і Україну. Е, Єдина ділянка від Італії до Києва е, одноколійна, от якраз Бескидський тунель.
Новий тунель матиме дві колії для руху потягів. Це дозволить пришвидшити перевезення пасажирів та транспортування вантажів.
Якщо сьогодні швидкість тунелів в середньому сорок кілометрів, тут буде в тунелі сімдесят кілометрів. Якщо одному поїзду треба чекати, поки другий проїде цей одноколійний участок, то тепер будуть дві колії, із, скажімо, з Чопа до, до Києва будуть дві колії, можна рухатись без зупинки.
Старий одноколійний тунель працюватиме у реверсному режимі. Його побудували ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, тож свій ресурс він відпрацював. Новий Бескидський тунель стане другим за протяжністю в Україні. Запрацює він у серпні дві тисячі шістнадцятого. У Чернівцях прийнято рішення реконструювати аеропорт. Наразі ж його співробітники сидять без грошей. У справу спершу втрутилась прокуратура, а тепер і міськрада збирається на позачергову сесію. Ситуація ледь не тупикова. Вкрай необхідно розширити злітно-посадкову смугу, аби летовище змогло приймати найбільші лайнери. Усі обігові гроші йдуть на модернізацію. На виплату ж зарплат нічого не лишається. Під час попередніх ремонтних робіт коштами допомагала мерія – двічі по мільйону гривень. Цього разу повітряним воротам Буковини потрібно п'ять мільйонів. А тим часом поточна заборгованість перед працівниками аеровокзалу вже досягла мільйонної позначки.
Минулого тижня Об'єднані Арабські Емірати знову привернули увагу бізнесменів з усіх куточків планети. На цей раз свою продукцію представили найкращі авіавиробники світу. Участь України в авіасалоні експерти називають провальною. Представлений пасажирський літак Ан сто п'ятдесят вісім не викликав значного інтересу, хоча загальні настрої були позитивними.
Ця виставка відкриває чималі перспективи для авіавиробників. Саме тут вони мають змогу отримати бажані контракти. У виграші залишаються всі учасники.
А от для американського Боїнга та європейського гіганта Airbus цей захід відзначився неабияким успіхом. Три компанії-авіаперевізники з Об'єднаних Арабських Еміратів Emirates, Etihad Airways та Fly Dubai, а також сусідня Qatar Airways в перший же день роботи салону замовили разом у концернів Boeing та Airbus п'ятсот сімдесят три літаки на загальну суму у сто шістдесят шість мільярдів доларів. Наприклад, Emirates розмістила у Boeing найбільше в історії одиничне замовлення на сто п'ятдесят літаків нової моделі сімсот сімдесят сім екс.
The combined value of the commitments is almost one hundred billion dollars of license, making it the largest product launch in commercial jetliner history.
Можу сказати, що в історії нашої компанії це одне з найбільших замовлень. Ми змогли довести, що нам варто довіряти.
Покупцями Airbus також стали переважно представники Близького Сходу. У попиті широкофюзеляжний А триста вісімдесят. Авіакомпанія Emirates замовила п'ятдесят таких літаків на загальну суму двадцять три мільярди доларів. Також шістдесят три авіалайнери купила Etihad Airways.
Agreement is uh, the fifth
Ми підписали з компанією Emirates контракт на поставку п'ятдесяти наших літаків. Продукція Airbus користується довірою. Я переконаний, наша співпраця виявиться плідною.
three eighty orders.
Не минулось без успіхів і в головного суперника українського Ан сто п'ятдесят вісім. Російська делегація представила модель літака Сухой Суперджет сто. Вдалося підписати декілька попередніх контрактів з азійськими країнами на загальну суму чотирнадцять мільйонів доларів.
如果这个飞机做的太就是能 承受更 大的负呃没有 用的，因为 人那么当把人这个 最脆弱的因素取掉之后。
Я радий, що цей захід разом зібрав виробників та покупців. Ми знайшли тут багато чого цікавого та зробили кілька замовлень.
Тринадцятий міжнародний авіасалон у Дубаї став надзвичайно успішним для світових авіавиробників. Загальна сума всіх контрактів перевищила двісті мільярдів доларів. Це є справжнім рекордом. Подібні результати Dubai Air Show приніс лише дві тисячі сьомий рік. Тоді сукупна вартість підписаних угод дорівнювала ста п'ятдесяти п'яти мільярдам. Організатори ж сподіваються, наступний рік виявиться не менш вдалим.